Наші чернишики вже підросли, так добренько підросли. Хлопчики, переважно хлопчики. І оця зліва дівчинка з білим комірцем, а це все наші хлопці, черніш'яни. Так. І кожен по-своєму цікавий. Щось так трохи погано знімає, але скажу, що є, так? Оце саме такий хитрющий, чорний, він якийсь стає коричневим. Якісь вони такі, знаєте, не чисто прям чорні. Так, красавчик. Арчі. Арчі і Арні. Арні гребеться в туалеті пішов. Ой, яка умничка, який, да? А Арчі дивиться. А цього ще не назвали не дівчинку, не чорненького іншого. На жаль, в них лишай. Лишай тільки проявився в одного ось цього, бачите, голеньке. У цих всіх немає, але всі приймають ліки. Таблеточки 2 рази в день, всім даю 10 днів, так як лікар нам приписав. Ой, какає. <laughs> Не дуже вони голодні, скажімо так, не дуже, да. Хороший корм їдять, водичка у них тут, туалетик цей високий я купила, щоб вони не розгрібали. Хто хоче, то їсть, хто не хоче, то не їсть. Але пузики в них причудові. Да? Пузик причудовий. А зараз хочу зробити свіжі фоточки, як є. А тут у нас п'ятеро. П'ятеро таких красунчиків. Да? Ось бачите, полисів бідняжка. Бідняжечко. Ну так цікаво, що в інших все нормально, але, як пояснив мені ветеринар, що у кожного свій імунітет. Тобто, якщо імунітет сильніший, то воно не пробиває просто. Бачите, в цього носик пошкребаний, він, в принципі, такий і був. Це він побив об котоловку, щось досі ще не заріс. Цей шоколадний був зловлений теж на котоловку. Ну, а в принципі, вони всі тільки табі я руками зловила. Ось такі гарнюсінькі хлопчики у нас тут живуть, і поки ніхто не хоче. Ну, але поки я не підлікую їх, я не віддаю. Знаєте, люди не завжди будуть прям там давати таблеточки так, як треба. Тому спочатку підлікуємось. Ще у нас там, не пам'ятаю, скільки днів лишилось, а тоді вже будемо перелаштовуватися, коли вже приб'ємо цю, скажіть, заразу на носиках. Да? Да. Хорошенькі такі хлопчики і дівчатка. І одна дівчинка.